Шановні глядачі, на ваші ж прохання детально розповім, наскільки ваші результати гарні на тлі всієї України, скільки у вас і не лише у вас правильних відповідей, згідно з результатом, який ви набрали на ЄДКІ дві тисячі двадцять п'ятого року на основній сесії. двадцять сьомого — двадцять восьмого листопада оприлюднено результати ЄДКІ, доведено їх до відома тих осіб, які складали цей іспит. І виникає багато запитань щодо того, як дізнатися кількість своїх правильних відповідей, хто набрав найбільше правильних в Україні і скільки, що таке процентиль або процентильний ранг, наскільки добре або погано ви склали, виходячи зі свого бала, процентиля і так далі. Тому вирішив вже втретє, після вдалої практики минулорічних ЄДКІ, записати це відео. Якщо сподобається, чекаю на вподобайки, на поширення для своїх однокурсників чи інших студентів в різних чатах, і на коментарі, якщо є уточнення чи додаткові запитання, чи якісь інші враження. Отже, е, от для прикладу, один з університетів, е, індивідуальні результати ЄДКІ здобувачів, от вони, індивідуальні результати атестації здобувачів в формі ЄДКІ, подаються в трьох шкалах. Склав, не склав, це для всіх здобувачів, які складали ЄДКІ. Не склав, це ті, які не набрали той чи інший тестовий бал, що дорівнює пороговому балу, який встановила фахова комісія. Цього року, як ви знаєте, це тридцять п'ять тестових балів, тобто тридцять п'ять правильних відповідей. Далі, процентильний, давайте про нього пізніше. Бал в нормованій шкалі двісті чотириста визначається тільки для тих, які склали ЄДКІ успішно, тобто для тих, у кого отут склав написано. Шкалою ЄДКІ є багатобальна нормована шкала вимірювання в діапазоні двісті чотириста балів. От, власне, про це в листі Міністерства освіти і науки. двісті балів відповідає пороговому балу, тобто тридцять п'ять правильних відповідей, чотириста балів максимальному результату, реально отриманому під час проведення основного ЄДКІ для конкретної спеціальності рівня освіти. І що важливо потім буде для аналізу, конвертація тестових балів у таку шкалу здійснюється лінійно. Потім поясню, що це мається на увазі. І третє – це процентильний ранг. От його приклади. От, от і так далі. Я спеціально замалював е, прізвище, щоб ви навіть не здогадалися, який це університет. І тут університет ще назва була. Так от, от ви бачите складну схему, яка тут написана. Намагатимуся простіше пояснити. Це спосіб показати, наскільки добре результат однієї людини виглядає порівняно з результатами інших. Тобто, наприклад, якщо є сто людей, які складали тестування, і ваш результат має процентильний ранг сімдесят, це в спрощеному вигляді означає, що ви виконали тест краще, ніж сімдесят відсотків або там ніж сімдесят зі ста цих людей. Тобто процентильний ранг показує відсоток людей, яких ви обійшли. Отже, ми знаємо, що тридцять п'ять... Е, а, і що важливо також, е, Ми бачимо процентиль, і якщо ваш, до речі, університет не довів до вас цей процентиль, ви можете його подивитись в таблиці, яку я вам пізніше покажу. І він також у вас буде в додатку до диплома. Додаток до диплома у вас виглядатиме отаким приблизно чином. От у вас тут буде написано, що це атестація в форматі, у формі ЄДКІ за спеціальностями права і міжнародне право, і те саме англійською мовою. Кількість кредитів, потім дата проведення, відповідно, це буде двадцять п'ятий рік, двадцятого листопада. Потім склав, ну там не буде не склав, бо інакше диплома не було би. Потім оцінка за шкалою ЄДКІ від двохсот до чотирьохсот, і потім буде оцей процентильний ранг. Для багатьом залишається найважче визначити кількість тестових балів, тобто правильних відповідей, із тих ста чотирнадцяти тестів, які входять до оцінювання. Нагадую, що було сто двадцять тестів, з них шість дискваліфіковано, їх в оцінюванні не враховують. До речі, насправді, навіть якби усім додали один бал за е, ці дискваліфіковані відповіді, це ніяк би не вплинуло на шкалу двісті чотириста і ніяк би не вплинуло на процентильний ранг. Тобто, насправді, вам було б байдуже, додали вам цей бал чи ні. І на поріг теж би не вплинуло, просто поріг був би вищим на відповідну кількість балів. Умовно, він був би не тридцять п'ять, а сорок один, з урахуванням дискваліфікованих. Тому, насправді, вам байдуже, дискваліфіковані додають чи ні. І крім того, я казав, що конвертація, вона лінійна. Що таке лінійна конвертація? двісті, потім плюс три, двісті три, плюс три, двісті шість, то там далі плюс чотири, двісті десять, знову плюс три, плюс три, плюс три, плюс три, плюс три, плюс чотири, плюс три, плюс три, плюс три, плюс три, плюс три, плюс чотири. І отак до кінця. Оце лінійна конвертація. Тобто всюди додається три і кілька разів за всю цю шкалу додається чотири бали. І, відповідно, таким чином буде від двохсот до чотирьохсот. Тепер, по суті. Тут також є для людей, які не склали, там також є певні процентилі, за якими ви можете визначити, скільки у вас правильних відповідей. От у вас тридцять п'ять – це двісті, там нуль двадцять чотири дванадцять. Це означає, що ви, що краще за вас склали сімдесят шість відсотків людей, гірше за вас склали двадцять з половиною відсотків людей, бо для цього треба дивитись попередній процентильний ранг. Ну і ще три з половиною відсотки склали стільки ж, скільки ви. Ще раз, це три з половиною відсотки від восьми тисяч шестисот з чимось там абітурієнтів, які складали повністю це ЄДКІ. Тобто приблизно триста людей в Україні мають бал двісті. Ще, як ви знаєте, близько, ну там є дані про дев'ятнадцять з половиною, точніше дванадцять і два відсотки, але тут процентильний ранг для тридцяти чотирьох балів є двадцять і шість. Не знаю, чому вони відрізняються, але тим не менш, близько двадцяти, коротше, відсотків не склали це ЄДКІ, і відповідно у них бал гірший. Це близько тисячі шестисот людей. Ем, ну і відповідно всі інші склали краще, інші, крім тисячі шестисот і оцих трьохсот людей. І так по кожному. Тепер поїхали до найкращих людей.
Перше місце в Україні – це чотириста балів, як завжди. Цього року це дев'яносто вісім правильних відповідей. Минулоріч це було сто правильних відповідей. Але минулоріч це сто зі ста п'ятнадцяти, цьогоріч це дев'яносто вісім зі ста чотирнадцяти, нагадую. Це Олександр Мацак з факультету прокуратури Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Далі, дев'яносто чотири, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість і дев'яносто сім, наскільки мені відомо, немає ні в кого в Україні. Далі дев'яносто три правильні відповіді, це триста вісімдесят чотири бали. Процентильний ранг нуль дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, тому що тільки одна людина виконала краще. Це Поліна Бабич з факультету адвокатури, також Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. Потім триста вісімдесят один так само немає ні в кого, дев'яносто два правильних. Але нагадую, шкала лінійна, тобто все одно якийсь за лінійною шкалою має бути так, такий показник, навіть якщо його ніхто не набрав. У нас тільки чотириста визначається реально набраними, все інше воно автоматично лінійно, за лінійною шкалою переводиться. Потім ще дві людини триста сімдесят вісім балів набрали, це дев'яносто одна правильна. Це Ірина з факультету судового і міжнародного права Національного університету Одеська юридична академія і Дмитро з Києво-Могилянської академії. Далі триста сімдесят п'ять або дев'яносто правильних набрали три людини з факультету судового і міжнародного права ен у ю а, це Анастасія, Дар'я і Дмитро. І Софія з факультету приватного права і підприємництва, здається, так, так воно якось називається, Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. До речі, закінчувала Софія також факультет судового і міжнародного права. Бакалаврат маю на увазі. Далі, вісімдесят дев'ять правильних, триста сімдесят один бал в Аліни з факультету слідчої і детективної діяльності, якось так воно там називається, Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого. А потім вісімдесят вісім правильних, тут вже більше людей. І звертаю увагу, що там ще насправді кілька людей, бо я, наприклад, КНУ Шевченка, я впевнений, що там якісь із тих балів, які отут будуть, що вони будуть, але результатів досі немає в вступики, ну, в магістр, магістрантів, тому то, там потенційно додасться ще трошки людей в рейтингу. Е, тому от, власне, ті люди, які е, набрали триста шістдесят вісім балів, потім от люди, які набрали триста шістдесят п'ять, триста шістдесят два, триста п'ятдесят дев'ять, триста п'ятдесят шість. Тобто, умовно, люди, які написали на триста шістдесят вісім, входять до двадцяти найкращих в Україні. Люди, які написали на триста шістдесят п'ять, на двадцяти п'яти найкращих в Україні. Які написали на триста шістдесят два, до сорока найкращих в Україні. На триста п'ятдесят дев'ять до п'ятдесяти найкращих в Україні. На триста п'ятдесят шість до шістдесяти найкращих в Україні. І так далі. Далі вже там людей значно більше, тут вже, е, які написали на триста п'ятдесят два, їх приблизно двадцять, е, трошки більше, ніж двадцять.
На триста сорок дев'ять або вісімдесят два правильних їх приблизно тридцять. На триста сорок шість або вісімдесят одна їх приблизно, зараз, чотири, шістдесят, двадцять п'ять приблизно. Далі, на вісімдесят правильних приблизно сорок вісім, шістдесят, трошки більш ніж десять. Ну і так далі. Тобто, як це зазвичай я рахую, віднімаємо від цього рангу, про який ми говоримо, наприклад, якщо це триста двадцять чотири, віднімаємо від цього числа оце число, попередній ранг. І, відповідно, там близько сорока, трошки більш ніж сорок там вийде. Ну, але там це якби було десять тисяч, а їх було вісім тисяч шістсот, тому там буде приблизне число, там все одно трошки менше зазвичай буде. І так далі. От у вас потрошки прогорну для всіх інших балів. Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про бал, ну, давайте, двісті сорок чотири, то сорок дев'ять правильно, то це в нас приблизно е, трошки менш ніж три відсотки, дві цілих вісім десятих відсотка в Україні написало на цей бал. Тобто це означає, що приблизно двісті сорок людей в Україні написали рівно на двісті сорок чотири. І це краще, ніж дві третини всієї України. Тобто сорок дев'ять правильних – це краще, ніж дві третини України склали це ЄДКІ. Просто для розуміння, наскільки це насправді не, не дуже і маленький бал, м'яко кажучи, бо це краще, ніж дві третини всієї України. А, наприклад, там, де половина України, краще за половину України, це двісті двадцять два і двісті двадцять п'ять. Тобто сорок два і сорок три, сорок два і сорок три правильні відповіді, це вже краще, ніж половина, ну, якщо точніше сорок три, точно, краще, ніж половина України. І всі інші тим більше. Сподіваюсь, стало трошки зрозуміліше. По-перше, наскільки балів ви написали, зараз я прогорну цю шкалу для тих, хто написав от на такі бали ще. Наскільки балів ви написали, як це було пораховано приблизно. Ну і загалом стала зрозуміліша картина, і плюс стало зрозуміліше, наскільки балів написали найкраще в Україні. Дякую за увагу, чекаю на ваші вподобайки, на поширення для ваших колег, студентів, як з цього університету, так і з інших, можливо. Також уточнення чи запитання, якщо пізніше з'являться якісь додаткові, можливо, результати ще когось, хто не врахований, бо тут я спеціально писав ще кілька, бо там не, не всі, звичайно, результати в мене є. Дякую за увагу.